Вітаю, друзі! Сьогодні знаходимось у Заставній. Бачимо перед собою такий гарний об'єкт з цегли Modern ручної обробки в кольорі графіт. Що ми можемо вам тут розказати? Цегла ставиться на цементний розчин. І бачимо також шви, які у нас пігментовані чорним кольором, виглядає досить гарно, так брутально, я би навіть сказав. Також можемо перейти до фундаменту. Тут ми бачимо, що людина використала бітумну мастику для гідроізоляції, також армувальну сітку. Це для більш надійного щеплення цегли з бетоном, тобто фундаментом. Стовпчики будуть в подальшому накриватися дашками, також підмурівка буде накриватися парапетом, півпарапетом. І в подальшому прольоти будуть зашиватися металом, так само як і хвіртка та ворота. Отже, невдовзі ми повернемось сюди, щоб показати вам готовий результат цієї огорожі. Тому, якщо ви не підписані, то підписуйтесь. Звісно, слідкуйте за нашими сторісами, щоб не пропустити от цю огорожу.